Кожним роком все більше і більше наше місто стає таким європейським.
Це був такий перший крок до того, щоб почати реалізовувати те, що ми задумали. Я радий, що нам вдалося сьогодні зібрати хай маленьку, але тусовку людей, які точно не байдужі.
Конкурентноздатним і конкурувати з іншими містами.
From Urban Reform. And I was really surprised on all the opportunities you already have.
And after the war started, we all ask ourselves, what can we do?
Тут допомогти вам всім, лучанам, розвивати місто.
Напіврізноманітні на ще два важливих параметри. Ми в межах пішохідної доступності хочемо мати доступ до різної кількості функцій.
Холодні будинки в різних частинах міста переховують нас до весни.